Путин и Трамп лично обсудят, решат, когда и где им встречаться. Но пока от американской стороны никаких сигналов о возможном саммите не поступало, заявили сегодня в МИДе и в Кремле. При этом Москва готова к встрече и полагает, что готов к ней и Вашингтон. Нью-Йорк Таймс пишет, что переговоры Путина и Трампа могут пройти без участия Украины. Спецпосланник Трампа генерал Кит Келлог в интервью Fox News пытается запугать Москву, мол, США могут снизить цену на нефть до 45 долларов. Якобы Трамп уверен, что это станет точкой надлома российской экономики. При этом Келлог признал, что в Вашингтоне понимают, Москва никогда не откажется от достижения своих целей. И подход просто остановить войну с Путиным не сработает. Главный кнут Трампа – поставки оружия Украине за счет украденных в России активов. Речь про те самые 300 миллиардов долларов. Деньги американских налогоплательщиков на войну с Россией Трамп тратить якобы не хочет. Аналитик CNN Фарид Закария считает, что попытки Трампа надавить на Москву угрозами ввести пошлины – блеф. Практически все возможные санкции уже введены, и напугать Путина не выйдет. Президент России очень умен и хорошо информирован. Путин понимает, что это пустая угроза, и абсолютно уверен, что может победить так же, как Россия победила Наполеона и Гитлера, предупреждает Закария. Зеленский на этом фоне заявил, что готов вести переговоры с Россией, а существующий запрет на любые контакты с Путиным, оказывается, касается всех, кроме самого Зе. На кого эта чушь рассчитана, уже даже не ясно. В том самом документе от 30 сентября 2022 года, который, кстати, до сих пор в открытом доступе, четко написано: разговаривать с Путиным запрещено. Запрет касается в том числе и Зеленского.
Естественно, прежде чем подготовить переговоры Путина и Трампа, например, конечно, целая команда будет работать. Я почему об этом говорю? Вот я прямо спрашивал наших дипломатов, не буду фамилию называть, а были предварительные, хотя бы какие-то переговоры среди дипломатов, среди каких-то, даже, может, разведчиков, не было еще тогда, неделю назад. Надеюсь, что сейчас уже вовсю идут. Переговорные группы готовятся, готовятся определенные вещи, которые ну, дай это бог, но в любом
Официально сообщается, что ничего нигде не идет.
Никаких контактов.
случае точно не будет так, что приедет Трамп с Путиным и с чистого листа. Ну, давай договариваться. Сели, закрылись, и как, значит, вот Папу Римского там, пока белый дым не пойдет. Конечно, нет. Конечно, всегда договариваются команды. И так оно и будет.
Зеленский сегодня заявил, что по данным украинской разведки Путин обихаживает Дональда Трампа и его уже обманул.
Ну, они, знаешь, вот когда я, Оля, когда я смотрел вот эти реверансы, осторожные реверансы от Трампа в нашу сторону, от Путина в их сторону.
А от Трампа в нашу сторону это санкции и тарифы?
Я, знаешь, почему? Я почему говорю, что... Ну, и это тоже реверансы с минусом.
И это были реверансы.
Я сразу вспоминал, когда он избрался.
Нефть по 45, получи реверанс.
Стоило ему только одно слово хорошее сказать в отношении России, все, агент. И поэтому
И что теперь ему угрожает?
и Путин тоже ведет себя сдержанно. Мне кажется, они тоже люди. Конечно, они прежде всего политики, руководители государств. Они понимают цену своему слову, по крайней мере, наш президент точно. А тот, мне кажется, играет еще на потеху публики. Вот из-за того, из-за чего его обвиняли. Вот стоило ему только чуть-чуть сказать о русских, и тогда его первый президентский срок начали копать. Агент Кремля. Может быть, поэтому. Я думаю, про себя думаю, но я надеюсь, что он поэтому так себя ведет, когда говорит о санкциях, когда говорит об... Я надеюсь на это.
А в душе он нас любит.
Но на самом деле не в душе, в душе у него Америка.
По большому секрету.
У него на первом месте Америка, и так и должно быть, так же, как и у нас Россия.
Но, слава богу, мы это осознали.
Ну і далі також будемо говорити про бавовну, яка є на території Російської Федерації. Вона є досить таки важливою, адже впливає на економіку рашистів, і вони тоді вже починають задумуватися про цю війну, яку розпочали. Не думають, що це відбувається десь далеко і їх ніяким чином не торкається. Ну і також багато експертів аналізують взагалі, як це впливає на Путлера, і один з них вважає, що це є приниженням для рашистського диктатора. І це говорить заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. Успішні атаки Сил оборони України по військових об'єктах, які розташовані на території РФ, можуть призвести до відтягування систем ППО з окупованих територій та приниження кремлівського диктатора Володимира Путіна. Насправді я хочу зазначити, що тут, скоріш за все, навіть не на коліна, а більш складна форма знущання буде над Путіним – приниження. Тому що насправді тут треба зрозуміти, що логістичну складову в перспективі суттєво втрачає Російська Федерація, і це призведе до того, що ми побачимо, коли війська близько підійшли до Києва. Тобто ми побачили те, що вони залишились без будь-якого озброєння і не могли працювати, сказав експерт. Він зазначив, що стратегічне призначення ударів по військових об'єктах РФ – послабити країну-агресора зсередини. Вдалі удари демонструють в тому числі те, що в Росії зараз відсутня достатня кількість протиповітряної оборони, яка раніше була переміщена на тимчасово окуповані території України, де Знищена або ж діє та заважає ЗСУ працювати авіаційною складовою. Однак атаки Сил оборони саме по важливих військових цілях РФ можуть призвести до того, що ворог почне відтягувати деякі системи ППО. Як зазначив експерт, наприклад, для того, щоб спробувати захистити Московську область, де розташовані певні заводи з виробництва електроніки для військових потреб тощо. Храпчинський також нагадав, що ворог активно застосовує ППО на прифронтовій лінії, нарощує виробництво безпілотників, навіть таких простих, як «Молнія», завдає ударів по Харківщині, використовує по прифронтових прикордонних населених пунктах України FPV дрони. Ну і дуже багато рашистського ППО ще й стоїть біля Кримського мосту, адже він для них є досить таки важливим. І вони також тягнуть все саме до півострова, аби захищати таке, скажімо, сакральне для них місце.
Звісно, ми розуміємо, що все взаємопов'язано, і такі удари б'ють неабияк по економічному еквіваленту, по військовому еквіваленту, який впливає на хід бойових дій на території України. Це в плані, якщо говорити за удари по території Російської Федерації. Далі поговоримо про те, як країни Європейського Союзу можуть перенести план відмови від російського газу. Загалом, як виглядає газовий ринок Європи, далі ми з вами обговоримо. Що відомо із приводу цього, розуміємо, що насамперед досить таке гостре питання, це зараз в інформаційному просторі вже бачили, як реагує на це все Словаччина. От, і тому ЄС може відкласти план відмови від російського палива ще на місяць. Про це повідомляє видання Bloomberg. План може бути представлений 26 березня. Європейська комісія швидше за все перенесе заплановану дату публікації дорожньої карти щодо поступової відмови від останніх видів палива з РФ, включаючи і скраплений природний газ, пише видання Bloomberg. Ось така от інформація з'явилася. Ну і, зокрема, якщо загалом говорити, що також розповсюджували у ЗМІ, от, попередньо, те, що і Туреччина прагне замістити Росію на газовому ринку Європейського Союзу. Ця інформація була відома станом на вчорашній день. Нібито Туреччина хоче домовитися про видобуток газу біля Кіпру, а також готова транспортувати азербайджанський газ. Туреччина прагне стати провідним постачальником природного газу в Європу на тлі витіснення Росії з цього ринку. Анкара зараз докладає дипломатичних зусиль, аби розпочати відповідний діалог із Брюсселем, писало до цього видання «Політіко». Посол Туреччини в ЄС Фарук Каймакчі заявив в коментарі виданню, що енергетична співпраця буде поставлена на перший план порядку денного у рамках запланованого розморожування відносин з Європейським Союзом. У нас є південний газовий коридор, у нас є 18 мільярдів кубометрів газу, які надходять в основному з Азербайджану. І ми можемо легко розширити це, підключивши його до середземноморського газу. Наша роль є, наш потенціал є, Сказав тоді дипломат. З приводу останніх новин також з міжнародної арени, то наш колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний зробив свою заяву з приводу того, як поводить себе Путін і як він себе поводить ще з 2014 року і проявив себе більш, скажімо так, зрозуміло в 2022 році. Так от, колишній головнокомандувач Збройних сил України порівняв дії кремлівського диктатора із діями. Диктаторські режими не можуть не припускати фатальних помилок, вважає колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За його словами, там, де над усе вирішує одна єдина людина, немає місця для інших думок. Тому стало фатальним його рішення про напад на СРСР. А для кремлівського диктатора Володимира Путіна стане фатальним рішення про напад на Україну 22-го року. Про це пише він у матеріалі для «Української правди». Рівно 80 років тому було звільнено в'язнів одного із найбільших концтаборів Аушвіц. Його створив авторитарний режим диктатора, який хотів правити світом, і врешті-решт зазнав поразки. Але час покаже, що диктатори відроджуються, а людству не можна розслаблятися, заявив Валерій Залужний. Посол України в Великій Британії зазначає, що перша війна в Грузії 2008 року <clears throat> за духом нагадує анексію Судетської області Чехії 1938 року, а захоплення Німеччиною Австрії, яка тоді було названою німецькою владою возз'єднанням, схоже на окупацію Криму. І там, і там було проведено псевдореферендум. Залужний також підкреслює, що Путін довго готував країну до війни, прибравши опонентів і створивши потужну пропагандистську машину, яка і є головною точкою опори диктаторів. Окрім того, вони обидва пояснювали свою агресію захистом від нападу. Історія повторюється, але помилки не мають повторюватися, тому Збройні сили України борються задля того, аби не було тих помилок, які були у минулому.